За легендою, Київ заснували у 482 році полянський князь Кий з братами Щеком і Хоривом, а також їхньою сестрою Либіддю. Назву місто отримало на ім'я Кия, найстаршого з братів, який вважається засновником міста. Але сучасні археологи стверджують, що Київ як місто почав формуватись у 5-6 столітті та сформувався таки у 9 столітті. До речі, київський лист з фондів бібліотеки Кембриджського університету є найдавнішим автентичним документом, написаним на території Київської Русі, і може датуватися X століттям нашої ери. Документ написаний староєврейською мовою і містить, можливо, першу писемну згадку про Київ. Цей лист містить прохання юдеїв Києва до юдеїв інших міст пожертвувати кошти на викуп Якова бен Хануки. Про це я розповідав раніше ось у цьому відео.